Привіт! З вами Olya ProVoice і я рада вітати вас на своєму каналі. Ну що, вийшла нова крута пісня від двох чудових українських гуртів The Hardkiss і TVORCHI «Мрійники». І, звісно, я хочу розібрати вокали в цій пісні. Я педагог з вокалу, і зараз я дуже детально просканую їхні вокали, їхню вокальну техніку, манеру, якісь цікаві тонкощі, нюанси. Тому, якщо тобі цікава вокальна тематика, будь ласка, лишайся і дивись до кінця. Ці два відомі гурти, безперечно, є гордістю нашої країни, вони дійсно роблять чудовий музичний продукт, і зараз вони об'єдналися, щоб ще більше нас здивувати і потішити. Усе буде як завжди. Я слухаю фрагмент пісні, зупиняю та аналізую. Тому давайте вже швиденько приступимо.
Sometimes it's super cold to me. Maybe you're so far away. Tell me if you wanna go, I'll stay. I just need your company.
Починається пісня з вокалу Джефрі. Він починає перший куплет. Співає його досить так спокійно, використовує тут техніку спіч, тобто наче просто проговорює. Цікаві два перші рядочки, де він виходить на фальцет і назад. Sometimes you're super cold to me, maybe you're so far away. Це завжди дуже гарно такі переходи, особливо в чоловічому вокалі. І наступні дві фрази він співає так більш ритмічно і акцентовано. Tell me if you wanna go or stay, I just need your company. Нічого зайвого, все дуже лаконічно, мінімалістично. І нам дійсно дуже подобається його тембр. Тобто він може майже нічого не робити зі своїм голосом, але слухати його уже приємно. Далі буде фрагмент, який співатиме Юля, давайте його послухаємо.
Могли ми залишатися, але бігли, бігли, бігли слід за мріями ми красивими.
Так, Юля у нас починає співати дуже спокійно. Перше слово, воно таке назалізоване. Могли ми, могли ми. Там дуже багато такого носового призвуку. Могли ми залишатися. Далі у нас іде багато повітря. Тобто, бачите, вона так завжди на контрасті все робить. До речі, в мене на каналі є окреме відео, де я детально просканувала вокальну техніку Юлі Саніної. Будь ласка, дивіться, переглядайте, кому цікаво. Отже, перша фраза Юлі вже звучить так більш протяжно, якщо порівняти з фразою Джефрі Sometimes you're super cold, sometimes you're super cold to me. У нього вона звучала так, а у неї вже могли ми залишатися.
Більш так притяжно. Наступна фраза у неї така контрастно-ритмічна. Але бігли, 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 бігли. І дуже цікаво, що вона слова бігли, бігли, бігли промовляє от звуки Б дуже м'яко, навіть не розчути толком, да, що там за слово, і воно таке, наче бігли тихо. Мені нагадує, але тихо, тихо, тихо. Навіть слово тихо можна там почути, якщо не бачити перед собою текст. І це теж такий цікавий хід був. Але бігли, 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 бігли вслід за мріями ми. Далі доспівує теж дуже спокійно, йде мелодія вниз. І оце цікаве слово «красивими» теж дає багато повітря. Тобто, бачите, вона так робить спеціально оці такі переливи, тембральні переливи, тобто її голос сяє різними такими фарбами і відтінками. І це нам дуже подобається. І на слові «красивими» звук стає дуже таким світлим, відкритим. Слухаймо далі.
Всі прогоріли, лише залишились мрійники, і зоставались цією тишею сам на сам.
Дуже прикольна частинка, це у нас вже пішов pre-chorus, тобто він називається ще передприспів. Це така частинка, яка перехідна між куплетом і приспівом. Тобто був куплет, став передприспів зараз, так, і потім буде приспів. Отже, ця частина, мелодія вже пішла нагору, співається вона більш динамічно, її продовжує співати Юля. Ми тут чітко чуємо, що її голос став більш об'ємний, більш дзвінкий. Дзвінкий він став за рахунок додавання твенгу і за рахунок додавання краю. Тобто всі прогоріли, лише залишились. Трошки тут, наче трохи така опущена гортань, що робить звук ще більш темнішим. А от слово «мрійники», вона навпаки вже його висвітлила, показала якусь надію в голосі, перейшла там трішки на фальцет. Мрійники! Додала мелізм на три нотки. Ки. Далі і зоставались цією тишею. Теж трошки таки зоставались, наче через зуби заспівано, такі заглиблені голосні і трохи опущена гортань. І особливо ось тут в цій фразі «сам на сам» ми чуємо таку ще більше заглиблений такий звук, такий темний, з опущеною гортанню і ще й назалізований «сам на сам». А там ще є йодель «сам, сам», а отак «сам», наче такий зірвався голос. Юля теж цей прийом використовує дуже часто. Ну, цікаво, що буде далі. Давайте слухати далі. У нас нарешті пішов приспів.
Між мене, нас називали люди іншими. А ми ховали своє сонце під стелею.
Ось такий приспів. Ми чуємо, що він став уже такий більш протяжний, він наче трошки заповільнився, тому що куплет у нас був достатньо ритмічний, акцентований, там змінювалась постійно мелодія та ритміка. То приспів у нас дуже такий логічний, який запам'ятовується, такий рівненький. А вони співають його разом в такий інтервал, як октава. Тобто Юля співає мелодію вище в своїй октаві, а Джефрі співає на октаву вниз від неї паралельну таку ж саму мелодію. Їхні голоси зливаються в один. І, якщо чесно, в приспіві мені замало Джефрі, тобто ми дуже яскраво чуємо саме Юлю, тому що завжди, коли високий звук, наше вухо за нього чіпляється і тримається за нього. Нам важче розпізнавати і втримувати свою увагу саме на низьких звуках. Ось то тут мені б, звісно, хотілося чути Джефрі ще трошки більше. А ще на фоні звучить така яскрава гітара, яка теж його трошечки затьмарює, перебиває. Тобто вони десь плюс-мінус в одному такому діапазоні, що гітара, що вокал Джефрі. І трохи, я ж кажу, воно так сірить десь на фоні, а Юля на першому плані. Тобто мені не вистачає тут вокалу Джефрі. Якщо порівняти з піснею Монатік Кобра, так, Юля плюс Монатік Кобра, там Діма співає з нею на горі, тому що в нього голос високий, він може брати ці всі ноти. Там дуже яскраво, там прямо, ну, не скажеш, що когось чути більше, когось менше. То тут, звісно, в приспіві веде саме Юля. Ще плюс вона співає вже тут більш потужно, оскільки в неї вже там високі ноти, вона не може дати мало звуку, їй там вже треба прямо рубати конкретно. Ось, а у Джефрі нотки внизу комфортні, і він, знову ж таки, не може там проявити якісь гіперемоції, тому що там для нього ще не висока нота. Ну, сподіваюсь, ви зрозуміли, що я мала на увазі. Що ми ще тут чуємо? Значить, такі широкі, протяжні, об'ємні ноти, але вони все одно співаються ритмічно, вони переходять так, дуже так акцентовано зі слова в слово. І цікаво, на деяких закінченнях Юля теж любить робити цю фішку, трошки такі голосні робить, наприклад, не жменями, а жменями, м. Це така позиція, коли співається в тверде піднебіння, дає такий ефект. Нас називали люди іншими, замість іншими, ме. Да, така більш з'являється глибина. А ми ховали своє сонце під стелею, я, замість ю, я, наче видовжує їх. Ой, щось дуже довго ми застрягли на приспіві, там ще стільки всього, давайте слухати.
Close my eyes, I can see it all. I'm not there, but I can feel it all. I don't wanna chase these dreams till tomorrow. I just want you here by my side, 'cause I don't know.
Далі другий куплет співає Джефрі. Одразу хочу відмітити, що дуже цікавий такий перехід з приспіву на куплет. Одразу накладається одне на інше. Слово when ми навіть не чуємо, ми чуємо одразу I close my eyes, I can see it all. I'm not there, but I can feel it all. І класний мелізм на all, all. Три нотки. Він дуже такий класичний, стандартний, його часто використовують у всіх піснях, особливо, ну, теж TVORCHI використовують ці три нотки, і не тільки вони. Ви часто його чули. Далі ще більш ритмічно він співає I don't wanna chase these dreams till tomorrow. I just want you here by my side, 'cause I don't know. І що цікаве, що другий куплет повністю змінюється мелодія, не така уже, як була в першому. І цим ця пісня, ну, цікава своєю структурою, тому що все дуже неочікувано, нестандартна форма пісні. Джефрі продовжує співати в своїй манері, співає спокійно, але акцентовано і так смачно розкриває свій гарний тембр. І на останніх двох фразах додаються бек-вокальчики, які проспівав сам Джефрі, ми чуємо, щоб посилити вокальну картинку. Далі у нас піде частинка перед приспів, pre-chorus, і слухаємо його.
If you ready, 'cause I'm ready. Are you ready? Oh, if you ready, 'cause I'm ready. Are you ready?
Він теж змінився, цей передприспів абсолютно не такий, як був до цього. До цього співала його Юля в першому куплеті, так? І він був зовсім інший. А цей такий, ну, класний, простий, дуже проста мелодія, але качає, так? Теж ритміка, акценти, все, як люблять TVORCHI. If you ready, 'cause I'm ready. Да, трошки ці акценти йдуть на ready, are you ready? Потім мелізм. О-о-о, трошки мені занизько показувати. І знову are you ready? 'Cause I'm ready, are you ready? І бек-вокал додається на останньому are you ready, щоб теж підсилити картинку. Отакий pre-chorus, і далі у нас іде приспів. Далі пішов приспів чудовий, я тут проспівала, прокайфувала. Він абсолютно ідентичний, як був в першому куплеті. Можливо, трішки більше там на фоні додалося бек-вокалів і даблів, тобто їхні вокали, які продубльовані, щоб, знову ж таки, посилити основну вокальну партію. Я тут підглядаю, бо я завжди готуюся до таких відео, щоб нічого не забути. Так, ну в мене написано все те саме, тому давайте слухати далі.
Далі така вставочка, коли майже зникають інструменти, лишається там трошечки фортепіанко. Ось і співає Юля на фальцеті, дуже тоненько, повітряно, ніжно і ще так з обробкою в її голосі, наче десь далеко таке відлуння. Да, отакі дві фрази однакові. І остання «о» співає Джефрі, і дуже цікаво наклали такий ефект на його голос, наче це легкий такий дісторшн, перегруз, що наче це не живий вокал, а просто якийсь інструмент прозвучав. Ну, це дуже стильно. І що ж буде далі? Ця пісня ще не закінчилась, та? Вона така коротка, але скільки всього в ній ми вже почули. Давайте далі слухати. Далі пішов брідж. Що таке брідж? Брідж – це коли з'являється якась третя форма, третя частина в пісні, яка була не схожа ні на що. Тобто, в принципі, у нас тут навіть другий куплет на перший не схожий, да? Але коли вже є два куплети, то все-таки логічніше, якщо з'являється щось третє, це не куплет, ми чуємо, що він кардинально відрізняється, правда, то це називається брідж. Він завжди додається для того, щоб надати пісні, композиції якогось розвитку, якоїсь динаміки, щось такого свіженького і новенького. Ну, в принципі, в цій пісні постійно щось змінюється, можна було і не додавати, але все ж таки вони вирішили додати. До речі, напишіть, як вам взагалі отака структура пісні, коли ну, <laughs> все дуже відрізняється, і для того, щоб запам'ятати і наспівати, потрібно прослухати багато-багато разів. Тобто це не є така якась проста попсова пісня. Приспів так, ми його запам'ятовуємо швидко. А от куплети не зовсім швидко. Погоджуєтесь зі мною чи ні? Значить, як співається цей брідж? Юля його співає сама, він теж дуже ритмічний, спокійний, з акцентом Don't turn away, turn away, don't turn away, turn away. Turn away, you're a dreamer. Тут виходить на красивий-красивий фальцет на слові dreamer. Далі you should stay, turn away, don't turn away, you better shine. Теж додає мелізм, ще такий з обробкою, схожу, яка була до цього в Джефрі. Трошки з таким перегрузом. І все, далі ми чуємо, як змінюється у нас біт. Він стає таким більш ломаним, він стає швидшим. Знову ж таки, динаміка в пісні зростає, там ще гітара на фоні навалює. Ну, дуже прикольно, але дійсно в ці менше як 3 хвилини Вони вклали дуже багато. Ми тут відчуваємо і стилістику творчих, і оці всі гітарні штуки, оці всі мелодії, які там Юля теж придумує, і не лише вона. Тобто почерк Hardkiss ми тут теж, звісно, відчуваємо. Тобто вони об'єдналися і створили таку чудову композицію. Особисто мені вона сподобалась. Дуже гарне аранжування, хочу підкреслити. Приспів, якщо чесно, мені запростий, тому що куплети такі прямо дуже цікаві ритмічно, а приспів такий якийсь дуже рівний, дуже такий логічний, зрозумілий. Ну, можливо, так вони і задумали, але, знову ж таки, я вже її прослухала багато разів, то мені вже приспів починає подобатись. Перше враження було, ну, таке, що приспів чогось мені там не вистачило. А як, до речі, вам? Напишіть обов'язково, давайте поговоримо про це. Отаким був розбір вокалу в новій композиції «Мрійники». Якщо вам сподобалося відео, то клікайте на мій канал, переходьте, там ще є багато інших чудових, корисних відео про вокал, вокальну техніку, розбори різних пісень і так далі. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. З вами була Olya ProVoice. Пока!